У нас в гостях з'явився народний депутат від Народного фронту. Бачите, як гарно звучить. Народний депутат від Народного фронту Леонід Ємець. Так. От. І ми з ним зараз якраз таки спочатку хочеться з вами обговорити весь цей, я не знаю, як це, ну, звичайно, процес. Понятне діло, що тут е, ніяк по-іншому і не могло бути. Тому я єдине, що просто, знаєте, хотів вас спитати, от я пам'ятаю, Юрій, Юрій Віталійович, здається, казав, що він сподівається, що до вересня вже буде якийсь вирок по цій справі. Ну, от просто, знаєте, я, мені здається, що ті, хто от витримав сьогодні три години цього суду, який дивився, мені здається, що вони точно впевнені, що цього не буде. Чому? Тому що е, вже на даний момент адвокати внесли понад двісті різних клопотань, які розглядаються, зрозуміло, дуже нешвидко. І це насправді виглядає так, що просто людина тупо затягує процес. І виходить у пана Сердюка прекрасно, на жаль. І от мені просто цікаво, е, ну але при цьому це ж абсолютно законно те, що він робить, тобто ніяких питань до цього немає, і ніякої проти, протиотрути проти цього нема, виходить. Вони і далі будуть постійно оскаржувати, клопотати, оскаржувати, клопотати. І оце постійно оця нудотіна, казуїстика і без всякого результату. От, от чому поки таке складається враження.
Ну, на жаль, на, на одну або десяток гучних справ приходяться ще сотні тисяч справ, про які ніхто, крім учасників, ніколи нічого не дізнається.
Угу.
І всі ці процедури, якими сьогодні користується захист Януковича, вони насправді мають абсолютно іншу мету.
Угу.
І ця мета – це врівноважити прокурора і захисника в правах і в можливостях. І суд тут має бути.
Поясніть. А так, а вони не врівноважені зараз?
Ну, на жаль, ще з радянських часів за цим процесом кримінальним є практика, де прокурор, він завжди знаходиться в ситуації, де він має більше можливостей і більш прав.
Угу.
Починаючи від банальних випиття кави з суддею після завершення процесу, закінчуючи процесуальними моментами, пов'язаними з клопотаннями, експертизами тощо.
Хм.
І якраз те законодавство, яке має привестись до європейських і інших світових стандартів, має забезпечити рівність прав обвинувачення і сторони захисту. А це означає, що ми будемо бачити, особливо в гучних справах, де потужні адвокати, де адвокати, які не один, цілі адвокатські групи, будуть користуватися можливостями кримінального процесуального законодавства для того, щоб справу затягувати.
Угу.
Мета кримінального процесуального законодавства, звичайно, не в цьому, а в тому, щоб особа, яка обвинувачується, як і їх захист, мали право і можливість ретельно ознайомитися з матеріалами обвинувачення, щоб ця справа, ну, дійсно встановила результат.
Угу.
Але в цьому випадку я з вами погоджуюся, ми, очевидно, бачимо інструменти затягування зі сторони захисту Януковича ситуації. Вони користуються тим, що це достатньо унікальна ситуація, бо сам їхній підзахисний, він знаходиться поза межами нашої країни.
Угу.
Довіри його, відповідно, заявам, виступам, як і його усвідомленню того, що за несправ... не е, правдиві свідчення, він може понести відповідальність. Ну, хтось вірить, що Янукович буде правдиво свідчити, бо він боїться понести відповідальність. Він не боїться, він за кордоном, в нього все хорошо.
От, пане Леоніде, от ви прямо в точку. От давайте зараз послухаємо, у нас якраз журналісти записали е, пряму мову адвокатів Януковича, де вони стверджують, що насправді нібито Генеральна прокуратура і слідство бояться почути свідчення Януковича. От давайте послухаємо.
Я вважаю, що небажання в даному випадку звертатися – це те страх того, що це доручення буде виконане і що прийдеться чути, слухати клієнта і враховувати його думку і його покази під час винесення рішення.
Ну, дивіться, знову ж повторюся, мета заслуховування будь-якої особи, чи то свідка, чи то підозрюваної, і його свідчень – це отримати для суду правдиву інформацію.
От бачите? Угу.
Не мета дати виступити там з якимись політичними заявами тощо. І е, якщо в когось є хоч е, дрібніший сумнів в тому, що Янукович не буде давати правдиву інформацію, зрозуміло, що він там знаходиться е, в Росії. Не просто під захистом Росії, а під контролем російських Ф С Б, особисто Путіна.
Ну, очевидно.
І виконує він там навіть не е, своє бажання уникнути кримінальної відповідальності, а чіткі вказівки Ф С Б, метою яких є дестабілізація ситуації в країні. А саме через заяви Януковича вони є неправдивими, і це е, неможливо забезпечити цю правдивість його виступів, не доставивши його до України. Бо лише безсумнівна впевненість цієї особи, а саме Януковича або підозрюваного, в тому, що він буде нести відповідальність за неправдивість свідчення, є гарантією цих свідчень, їх правдивості.
Угу.
А він собі там знаходиться під контролем. Йому написали на папері виступи, тези, і він хоче з цими тезами озвучити пропаганду Путіна через наше судове засідання. Ну, я тут абсолютно на стороні суду, допоки Янукович не буде доставлений до України і допоки він не буде розуміти е, безсумнівну відповідальність за неправдиві свідчення, довіряти цих свідченням, ну, не варто абсолютно ні на грам.
Угу.
Тому дати сьогодні можливість пропаганди Путіна за допомогою інструменту Януковича, ну, навряд чи це потрібно.
Е, от ви розумієте, що який такий момент цікавий, мені здається, в всьому цьому є. Тобто, мені от, ем, ну, тобто, що то там кажуть адвокати, те менше з тим, зрозуміло, робота в них така, вони будуть говорити все, що завгодно.
Вони за неї гроші отримають.
Звичайно, причому, я думаю, дуже немаленький, <laughs> враховуючи замовника. Е, тут питання в іншому. От я просто хочу зрозуміти такий момент. Розумієте, мене найбільше хвилює, е, і я так розумію, що захист Януковича буде бити на, на те, взагалі на незаконність е, позаочного засудження, нібито. І як ви думаєте, ви ж юрист, зрештою, ви ж теж... А, до речі, у вас є адвокатське посвідчення, пане Леоніде? А, нема, ви не адвокат.
Адвокатського немає.
Ну, може, і слава Богу. Е, ну, але ви юрист. <laughs> Да. Слухали тільки що Адвокатів Януковича, скажімо так, да. Бачите, ну от, як правильно каже наш гість Леонід Ємець, народний депутат з фракції «Народний фронт», який теж юрист, і тому може це оцінити фахово. Це тільки в кіно, як ви правильно сказали, цікаво виглядають подібні судові засідання. Ну і, і от, чесно кажучи, мені здається, що зараз і багато хто з влади, хто очікував, що це буде таке, знаєте, яскраве видовище, де можна буде попіаритись, зараз сидить і офігіває. Не виходить попіаритись, тому що це просто нудно на це дивитись, я вже не кажу про сутність того, що просто захист Януковича планомірно, тупо тягне час. А от скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який для них сенс саме в затягненні максимальному судового процесу? От що це для них може дати? Тобто, ну от якась така максимальна мета, я б сказав. Що вони ви... Що час грає на них в цій ситуації, як ви вважаєте?
Вони думають, що час грає на них.
Чому?
Тому що, знову ж повторюся, що Янукович використовує цей суд, точніше, його використовують російські спецслужби в цьому суді для того, щоб нести пропаганду. А для того, щоб через його вуста озвучувати якусь ахінею, тим самим створюючи картинку зовнішню і створюючи картинку внутрішню, яку будуть використовувати.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло, да.
Ви знаєте, слава Богу, що від нього відкараскалися навіть свої одразу, як він втік, і сьогодні з, з цим прапором Януковича не бігає опозиційний там блок, який раніше називався Партією регіонів, і не розказує, що це наш, значить, цар в бігах, і ми його обов'язково вернемо.
Угу.
Він...
А царь-то не настоящий, да.
Ну, цар та...
<laughs>
Ви знаєте, я ще на каналі ті ві ай, якого вже немає, спочилому, свого часу, за рік до Майдану, навіть за півтора ще, коли партія регіонів ходила з європейськими прапорцями і розказувала, що вони самі, значить, проєвропейські, прооптимісти і, і все інше.
Угу. Угу.
І я вже тоді казав, що те, що Янукович поїхав до Путіна в Сочі, це є, е, метою цього є домовитися з Путіном про підтримку під час е, приведення його повністю як тоталітарного лідера в Україні. Тоді це здавалося занадто жорстко, занадто нереально.
Угу.
Потім ми побачили, що так воно є. Логічні обставини приводять до розуміння ситуації, яка склалася. Янукович вже тоді був маріонеткою Кремля, і його завданням було лише озвучувати е, їх вимоги. І сьогодні ми в суді бачимо те ж саме, тому чим довше цей суд буде тягнутися, тим більше вони матимуть можливість для маніпуляцій. Зрозуміло, що жодного слова правди від Януковича ми не почуємо, я думаю, в цьому нікого сумнівів немає.
Ну, само собою, да.
А збурити ситуацію, ну, якимись фейковими заявами.
Пане Леоніде, от я, вибачте, я ж вас тоді перебив, коли питання задав, тому що ми на адвокатів пішли. От, зрештою, питання таке, як ви, чи не вбачаєте ви ризику в тому і шансів у адвокатів потім це все оскаржити в Європейському суді під е, соусом того, що, мовляв, взагалі сама процедура такого позаочного засудження є несправедливою, нечесною і взагалі не європейською, ну і бла-бла-бла-бла-бла, вони знайдуть, що сказати.
Справедливість, чесність – це необхідна складова рішень Європейського суду по правам людини, але там є ще одна складова – законність.
Угу.
І на сьогодні, от ваше питання було, чи не є незаконними рішення, точніше дії Генеральної прокуратури.
Чи є в них шанси це оскаржити якісь, да? Угу.
Абсолютно в рамках закону. Сьогодні ми бачимо, як сторона захисту Януковича намагається а, маніпулювати процедурними моментами, стверджуючи, що, мовляв, зачитування Юрієм Луценко підозри тоді в суді в прямому ефірі не відповідає процесуальному законодавству. Неправда. Повністю абсолютно відповідає. Юрій Луценко.
А навіщо вони в суд хочуть тягти? Поясніть, будь ласка, ну ви ж чули, вони що не кажуть, що вони Турчинова хочуть, Луценка хочуть суд, нафіга? Навіщо їм потрібен Юрій Луценко в суді? Тобто, ну, я не розумію.
Це для картинки все створюється.
Це, це знову ж таки те, що ви кажете, затягування задля картин.
Да, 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 да. Ну ви що, одна справа, це вже набридший всім цей Янукович, він раз, два, три, навіть якщо виступить, то це вже нікому не буде цікаво. Ну, слухайте, слухати біліберду і ахінею фейкову, ну, це, це буде інструмент для потім медіа російських, але, в принципі, ніхто це особливо не буде дивитися.
Ну, да.
Але якщо будуть перші сторони, якщо вони війдуть у цей процес, воно а, а, дасть, створить, точніше, картинку якоїсь легітимності цих заяв Януковича, навіть якщо вони будуть абсолютно відірвані від реальності.
Угу. Юрій Віталійович прийде, всі, да. Ну, ясно.
Тому, а, насправді, ну, для людей важливо розуміти, де правда і де об'єктивна картинка для прийняття свого рішення.
Угу.
Тому, якби мова йшла про те, що Янукович готовий дійсно довести свою правоту, якщо він так вважає, що він був невинною людиною, то він має сюди приїхати. Для людини має бути дещо цінніше, ніж свобода волі, статки або ще що. Справедливість, якщо він хоче довести її, він мав би сюди приїхати, вийти тут і сказати, що я отут приїхав, я здався, і тепер хочу почути е, і отримати очну ставку з е, Порошенко, з Яценюком, з Турчином.
Угу.
Тоді б це була б абсолютно інше сприйняття ситуації. Тоді б можна було сказати, що, мабуть, таки е, він готовий е, говорити правду і готовий е, нести ризики за це. А так він сидить собі в Ростові, його там знімають на камеру в зручний для нього час.
Угу.
Він читає з листочка написані Еф Ес Бе заяви і хоче сказати, що це його свідчення по справі.
Ну, да.
Це не свідчення.
Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь, але я, я ж кажу, що просто мені здається, що цей процес, от я просто знову ж таки пригадую абсолютно бравурний такий виступ Юрія Віталійовича. Чесно кажучи, я думаю, що халеп ще в нас буде багато з цією справою, от дуже багато. І, ну, от не знаю, треба було вже, я не знаю, а, до речі, а чи могли ми мати якісь, прописати якийсь такий рецепт, щоб взагалі Януковича ні про що не питати, а просто заочно його судити, чи це абсолютно неправильно, ну, з законодавчої точки зору, все одно, який би це не був покидьок, але треба давати слово, і це не європейський процес, от просто мені цікаво.
Не законодавчої, з процесуальної, бо закон уже прийнятий, він має бути дотриманий усіма.
Да, да, да. Угу.
І правоохоронцями, і злочинцями, і підозрюваними особами, усіма.
Угу.
А тому, відповідно, по цій процедурі ми маємо пройти. Вона вже дає свої результати. Оці конфісковані півтора мільярди грошей Януковича – це в рамках процесу.
У...
Гроші, реальні гроші, вже перераховані до е, казначейства.
Пане Леоніде, я не, це не гроші. Ну, давайте чесно говорити, це не гроші. Це боргові зобов'язання.
Чому? Ні.
Ну, так це ж не гроші.
Там півтора мільярда, з них триста мільйонів – це боргові зобов'язання.
<laughs> Угу.
Мільярд двісті – це реальний, ну, електронний кеш, який уже переведено на казначейство.
Угу. Окей. Угу. Але ж користуватися їм не можна?
Прокуратура вказ...
Він зараз заблокований, наскільки я розумію.
Уже...
Там же є якісь процес, знову ж таки, процедурні штуки, через що ці гроші не можна використовувати поки що. Наскільки там...
Як тільки ми приймемо е, закон про спецконфіскацію, ми вкажемо куди. А поки що ми маємо дочекатись бюджету, гроші вже можна використовувати, їх можна направляти.
Угу.
Єдине, що вони зараз знаходяться в невизначеному стані, бо не передбачені сьогодні діючим бюджетом, але я думаю, що на наступний бюджет ми вже їх розподілимо відповідно з заявленими е, нашими лідерами держави потребами.
Вот, вот, вот.
Більша частина левова має піти на нашу оборонну е, систему, е, інша частина на соціальні витрати.
Угу.
Власне, є законопроект Людмили Денісової, за якою просто чітко написано, що п'ятдесят відсотків йде на оборонку, п'ятдесят відсотків йде на підвищення зарплат вчителям, е, медикам і іншим працівникам сфери е, цих безпосередніх послуг.
Угу. Ясно, добре. Ну, окей, давайте, у нас там ще залишилось трошки часу. Хочу ще одну тему встигнути підняти, окрім Януковича, бо, ну, реально, не, не, не одним Януковичем, слава тобі, Господи. Це, звичайно, дуже важлива справа, хоча, чесно кажучи, набагато більше хотілося б почути навіть справу не стільки про обвинувачення Януковича в держзраді, а скільки розслідування розстрілів Небесної Сотні. От, ну, особисто для мене це, наприклад, і для дуже багатьох людей, повірте, це було б набагато важливіше. Ну, побачимо. Я, знаєте, яку тему хотів підняти? Це тему реформи Конституційного суду, тому що це дуже важлива, знову ж таки, тема, і конституційний у нас же все-таки має бути якийсь вищий арбітр і так далі. От. І минулого тижня якраз Верховна Рада провалила голосування за включення до порядку денного законопроекту номер шість чотири два сім про от якраз реформу Конституційного суду. Я там не буду довго в, там, в подробиці влазити, але просто, ну, за великим рахунком там і нова структура К С У прописана, і там нові можливості звернення громадян туди і так далі. Поясніть, бо і найбільш цікаво, що от зацікавило, що е, не проголосувало дуже багато, ну, скажімо, адекватних людей. Тобто, ну, по-різному можна до Самопомочі ставитись, да, але от чомусь вона утрималася. Ну, про Батьківщину я мовчу і так далі. Але, ну, двісті п'ятнадцять голосів, це означає, що, в принципі, і в вашій фракції коаліційній не додали голосів. А в чому питання, поясніть, будь ласка.
А ви там бачили, там наступний законопроект якраз за ним прийняли, про конституційну скаргу.
Ага. Ага, ну от розкажіть, будь ласка.
Це там, де я є автором цього законопроекту.
Так, от розкажіть, дуже цікаво. Угу.
Ну, власне, ви абсолютно праві, потрібно приймати закон про Конституційний суд, тому що цей орган, на жаль, сьогодні ну, пручається від виконання покладених на нього людьми обов'язків.
Угу.
Тобто там є процедура розгляду справи.
Угу.
Там два місяці має бути результат, уже якщо приступили до розгляду. У нас декілька надважливих для суспільства питань знаходяться сьогодні в підвішеному стані.
Це, наприклад.
Закон про люстрацію, про очищення влади. Раз, майже два роки.
А, да, досі звернення жири звернулися.
Два роки, два місяці, уявляєте різницю між два місяці і два роки?
Да, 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 да. А як вони обосновують Конституційний суд, що вони не можуть прийняти рішення?
Та ніяк не обосновують.
Тобто просто ми от ми працюємо.
Просто переносять, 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 да, ми працюємо. Другий закон про мови. Про е, державну мову. Той закон Колесніченка-Ківалова, славнозвісний, який приймався свого часу незаконно і який дав підставу для розколу нашої країни через там можливість існування так званих регіональних мов, які матимуть е, е, можливості і права, ну, не, не менше, ніж за українську.
Угу. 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 Угу.
Тобто це прямий шлях до внутрішнього розколу країни, постійно створення конфлікту на цю тему, які мають бути відповіді, якою мовою, які мають бути запити, якою мовою мають відповідати державні органи, якою вести судові засідання.
Угу.
Оце постійно, ну, роз'їдало як язви нашу країну по, по регіональним цим питанням, розколюючи її постійно е, в цьому процесі внутрішнього роздраю. А, власне, ну, це лише два приклади. Але порушення закону в частині розгляду е, справи, воно, ну, очевидно, воно беззаперечне.
Угу.
А суспільство і люди мають отримати крапку в цьому питанні. Ми стверджуємо, я як представник Верховної Ради по обох цих законах, стверджую, що е, ми дали дуже чітку позицію. Перше, чому закон про очищення влади абсолютно відповідає Конституції України, і друге, чому закон Колесніченка-Ківалова якраз не відповідає.
Не відповідає.
Там дуже чітка доказова база, з нею дуже важко сперечатися, і ми хочемо лише відповіді цього Конституційного суду.
А це ж ті, ті ж судді от зараз сидять, які допомагали Януку, ну, от схему Портнова реалізувати по поверненню до Конституції дев'яносто шостого року. Тобто ті, не всі, п'ять, так.
Не всі, п'ять.
Угу.
Один помер, було шість, тепер їх п'ять там. Тобто це ті люди, які... Е, Більш того, щоб ви розуміли, по закону про очищення влади у них є конфлікт інтересів.
<laughs> Угу.
У нас в законі про люстрацію написано прямо, що судді, які своїми рішеннями сприяли узурпації влади режиму Януковича, підпадають під люстрацію. У випадку, якщо буде, а там є кримінальне провадження, доведено, що ці судді Конституційного суду, як ви сказали, допомогли Януковичу поміняти Конституцію, набути додаткових повноважень, що, очевидно, сприяло узурпації ним влади, вони самі підпадають про закон про люстрацію.
Угу. Да?
Зрозуміло, що вони розглядати свій же закон про люстрацію, мабуть, не мали б права, точніше, точно не мають права, як це визначено законом.
Не будуть. Угу.
Їм було заявлено вимога, щоб вони взяли відвід. Вони відмовилися.
Тому є питання, очевидно, але те, що ну, затягувати як інституція Конституційний суд розгляд цих питань не має права, це теж очевидно. Тому закон,
Так коли буде прийнято, пане, у нас хвилина залишилась, просто ви поясніть людям, тобто, ну, це дуже важливий момент, щоб люди, от як ви сказали, тобто цей закон вже прийнятий про конституційну скаргу.
це його включено до порядку денного.
А, включено до порядку денного.
Але це лише дуже маленьке питання роботи Конституційного суду.
Угу. Угу.
Важливе, але маленьке, тому що ми дали через Конституцію право кожному громадянину звертатись до Конституційного суду, а для того, щоб це право працювало, треба прийняти закон про конституційну скаргу.
Угу.
Але це лише конституційна скарга. А щоб допом... допомогти, скажімо так, а точніше змусити Конституційний суд виконувати закони, працювати по закону, треба приймати закон про Конституційний суд повноважний. Чому не, не змогли прийняти? Тому що сьогодні в парламенті є а, ті депутати, які мріють про те, щоб відбувся реванш, мріють про те, що вони цих суддів Конституційного суду і далі будуть як своїх друзів використовувати.
І в Б П П теж.
І ці, цей Конституційний суд їм потрібен якраз для реалізації цього реваншу.
Зрозумів. В усіх фракціях, пане, окрім Народного фронту, звичайно, да, пане Леоніде?
Ви можете підняти список і подивитись, хто не голосував.
<laughs> Ні, да я розумію прекрасно, і повторюся до слав, до слів пана Леоніда з Народного фронту, народного депутата, можу додати, що да, ці депутати є, безумовно, не тільки у складі там Відродження, в складі Волі народу, в складі позафракційних, про Опоблок ми мовчимо. Вони, на жаль, є і в складі коаліції, як це не прикро. Ну, але це вже тема іншої розмови. Ще раз дуже дякую вам за цікаву розмову.